Привіт усім! Оповідання взята з платформи Аркуш. Посилання на авторку та на повну збірку ви знайдете в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання, що пов'язані з проєктом UKR story. Приємного прослуховування! Козацький вампір.
Навкруг Чигирину по степу кургани, там
Чигирин. Колиска козацтва, порохівниці легенд, де навіть місяць на небі схожий на куліш. Але є історія, яку воліють не згадувати вголос, про козака, що не пив кров, бо йому більше смакував самогон. Петро був істориком. А ще він був, чесно кажучи, диваком. Він вірив, що українські вампіри існують, але не кусають усіх підряд, а обирають жертву за запахом горілки. Його колеги з кафедри археології називали це синдромом хронічного бурякового фольклору. Але коли Петро отримав грант на дослідження «Нечиста сила у козацькій спадщині між легендою і горілкою», він першим ділом поїхав у Чигирин. Глава 2. Пляшка і тінь у шароварах. Він зупинився в хаті діда Трофима, місцевого знавця і контрабандиста народної мудрості. Ти того, казав дід, з вечора не ходи до старого кургану, бо там іноді гуляє Петрик. І не той, що п'є, а той, що вже давно не дихає. Але в шароварах красень. І хто це такий? Та хто-хто? Козацький вампір. Кажуть, його не хрестили, бо священник був зайнятий, а потім він подався у Січ. Та не до людей, а до ночі. Увечері Петро, звісно, пішов до кургану, як справжній дослідник, і прихопив із собою пляшечку самогону на наукові цілі. І правильно зробив, бо з тіні вийшов високий чоловік у шароварах і вишиванці, з шаблею на спині, але з тремтячими ніздрями.
Самогон? Боже, брате, нарешті! А то ті сучасні одні смузі носять.
Глава 3. Вампір ностальгік.
Петрик вампір виявився дуже балакучим і не зовсім страшним.
Я, брате, не кровожерливий. Я по любові, по пісні і по сальцю з часником. А кров то нудно.
Він розповідав, як скучив за козацькими вечорницями, за бандурою, за полюванням на місяць і бабами, що плюють три рази, як бачать нечисту силу.
А зараз що? Тіндер, свайп наліво, свайп направо. Я тобі кров дав, а ти мені не мій тип.
Петро сидів, записував і вже був майже на ти з нечистю, коли Петрик похитав головою.
Але є проблема. Щоб не зірватися і не зробити глупство, мені треба погуляти. Три рази на рік випити і заспівати «Ой у лузі червона калина». Якщо ні, рветься шабля, і я знову дикий.
Глава 4. Спроба концертної реінкарнації. Петро вирішив діяти. Він влаштував нічний фестиваль біля кургану «Козацька ніч з вампіром live». Зібралися всі – історики, селяни, навіть кілька блогерів-містиків. Вампір вийшов до сцени. Трохи невпевнено. Заспівав. Потім випив. Потім танцював гопака так, що навіть Google Maps оновив супутникові знімки. Після концерту зник у ніч, але пообіцяв повертатися щороку як фольклорна ластівка на самогон. Глава 5. Легенда на три гудки. Кажуть, зараз Петро читає лекції в університеті. Його предмет – символіка шаровар у трансформації вампірської ідентичності. А ще він щоночі залишає на підвіконні 100 грамів і трембіто. Бо ніколи не знаєш, коли до тебе постукає шароварами козацький вампір.
Навкруг Чигирину по степу кургани, там могила скіфа, слава козакам.
Ось таке відео вийшло, сподіваюсь, вам сподобалося. Це остання озвучка в цьому році, тому хочу сказати пару слів. Дякую за те, що ви зі мною. Я вітаю усіх з прийдешнім новим роком, бажаю щастя та здоров'я, любові і всього, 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 всього тільки найкращого. Щоб усі мрії збувалися. Дякую за прослуховування.